Ну, я нею горжуся. Я горжуся тою дівчиною. Важливо для села, для села важливо, тому що вона з нашого села.
Родом Соломія Опришко із села Гірне на Львівщині у передгір'ї Карпат.
Гарна дівчинка, вчилася в музичній школі, дуже гарно співала. Я пам'ятаю, що з дитинства.
Мені дочка сказала: мама, ти знаєш, що це Соломія Опришко? Я кажу, ну я не вірю, ну як це так? А вона каже, так просто в неї такий псевдонім. Кажу, то просто ніхто не знає.
Навчалась дівчина у Дрогобичі у місцевому музичному коледжі у класі скрипки. Коли шанувальники вже співали, наприклад, трек «Барабан» разом із Артемом Пивоваровим, що має зараз понад тридцять мільйонів переглядів, дівчина ще навчалась та здавала екзамени.
Як її почали дуже розповсюджувати в інтернеті, і хтось там казав, що вона не може так співати. Кажу, ви не чули, як вона співає в електричці Стрийславське. Тобто ми їздили на екскурсії, її спів був просто чудовий, і люди завжди заслуховувалися.
За словами колишньої класної керівниці Соломії, Любові Мись, дівчині дев'ятнадцять років. А вчителі та учні знали про те, хто там за маскою Клавдії, але мовчали.
Вперше дізнався від продюсерів, які зателефонували і домовились про зустріч. Представилися як продюсери Клавдії Петрівни. В той момент я ще не знав про таку. Після того поцікавився і зрозумів, що мова йде про зірочку. Ну, а далі вже була домовленість про те, щоб все-таки втримати інтригу і дати дитині завершити спокійно її навчання, здобути диплом. Соломія скрипалька. Грала на скрипці і закінчила за спеціальністю скрипка. Грала в відповідних оркестрах, в симфонічному оркестрі, в камерному оркестрі, в народному оркестрі. Класний музикант, дуже скромна, дуже вихована, дуже чемна дитина.
Свій диплом у Дрогобичі Соломія отримала наприкінці червня.
Ось така фотографія – це вручення диплому двадцять восьмого червня.
Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне.